Сьогодні у апостола Павла к Солунянам часто розсуждаємо ж, як вестися нам з людьми, котрі поводять себе безчинно, ведуть себе неакуратно, то ся общають із язичниками, то з безбожниками, з розкольниками, із сектантами. І ведуть себе так, що явно фініш їх життя буде погибель духовна. І Павел, посланник Солунянам, фесалонікійцям: «Умоляю вас, братья, вразумляйте безчинных, утішайте малодушных, но поддержіть ви слабих. І опять будьте довготерпеливі до всіх. Навчися бути сильним, готовим пожертвувати, уступити, потерпіти, а безчинних вразумляти». Под безчинних можна поставити і людей, високопосадовців, котрі сиділи-сиділи, а потім раз зорвалися і пішли міняти громадянам релігію. Ну то не ваша робота. А потім раз сиділи-сиділи, погостилися і вдруг рішили міняти людям церковний календар. Занимаєшся безчинством, то є без чина поступаєте, беззаконно, не по вашим задачам. І потому, каже Павел, вразумляйте їх. Да, вони, високопосадовці, сердяться, коли їх ми вразумляємо. Я напоминаю, вразумляю безчинних. Ми, священники, всі. Почому так люди наші держаться? Бо більшість священників добротні проповідники і держать людей у храмах, то, що вони чують добротну, милу євангельську проповідь, і тим самим держаться єдиної канонічної церкви. А священникам Павел приписує: вразумляйте безчинних, навіть не священникам, а любому чоловікові, особливо нині журналістам, як важно читати кожен день Слово Божє, щоби, коли ти кажеш або вразумляєш безчинних, ти не робиш то сам от себе. Так пише Слово Божє. І, звісно, в часи гоненія утішайте малодушных. Учіть одно другого, не воздавайте нікому злом за зло, но всегда глядайте добре один перед другим. Так і ми в цьому світі, вступая проти сатани і його людей, ми обов'язані помнити, що і противник наш, диявол, лукавий, як лев, глядать кого би поглотити, і як боксер опитний сатана буде нам наносити удари, но ми маємо готові бути, не падати, а видержати ті удари. Наші батьки вчили нас із дитинства: ніколи не бійся, упав, піднімайся, согрішив, кайся і біжи дальше.
За все благодаріть Бога, каже Павел. Духа не вгашайте, все іспитуйте, все попробуйте, но лиш доброго держіться. І в завершення. Ми ведь знаємо, що у чоловіка є душа і тіло. Но Павел каже, у чоловіка є три составні. І тіло, і душа, і дух. Дух чоловіка – ото та сила, котра як фактично і робить всю картину або формує лічність чоловіка. Вона поєднана з душею, бо душа наша – то всі наші переживання і всі наші емоції, чувства, мотиви. А дух чоловіка поддержує душу нашу не поддатися тілові, не піти в блуд, у п'янку, всякі мерзоти, а утікати, держатися возвишеності, на небо дивитися. І потому каже нині Павел, сам Бог мира най освятить вас у всій повноті, і ваш дух, і душа, і тіло най сохраниться в цілісності, без порока на момент пришествия Господа Ісуса Христа. Сьогодні і молимося: Господи, поможи нам, щоб і ми так поступали, щоб ми не навредили ні душі, ні тілові, ні духові, но щоб ми у всю повноті, наш дух, душа і тіло, коли Ти прийдеш, Господи, але коли покличеш нас на страшний суд, щоб ми не були осквернені. Ми, проповідуя, ізучаємо Слово Божє, творення святих Отцов, а нині преподобного Ісідора Пелусіотського, його подвиг, кажуть дневні проповіді, ми, взирая на його подвиг, і туй будемо старатися бути подобним йому, а в вічності в'єдно з цим святим і зо всіми святими зможемо наслідувати і добавимо то ключове слово у нашій православній вірі. По милості Божій зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.